Добрий раночок, любі українці. Прапор у мене зав'язався. Треба зараз чоловіка або синів загнати, хай розв'яжуть. Оце таке. Бачите, що робиться. Нічого, зараз все зробимо. Так, добрий раночок, ми з України. У нас дощ. Ну такий, знаєте, моросить. Моросить, не моросить, а роботу ніхто не відміняв. Те, що на сьогодні заплановано, буду робити. А ще додавалось багато чого. Так, принесла ось яйця. Яйця. <laughs> Ой, яйця. Збираю шкурлатиння від яєць. От. Не знаю, всім совітую це робити. От. Збираю і посипаю від слимаків. Класно працює. Не перший рік я таке роблю. Ось у мене тут перець був, дивіться. Все. А це, знаєте що, це я їжачку ставила водичку. А воно, бачите, вже перевернулося. Чи їжачок приходить, чи не приходить, треба налити водички. Він приходив, пив. Їжачки ще й коти пили. П'ють, тоді сють мені тут. Це таке, це вже друге діло. От. Ось бачите, оце все. Оце оці шкурки від яєць. Посипала, і слимаків в мене не було, бо були такі роки, що мене слимаки просто. Боже, бідна моя полуниця. Слимаки просто з'їдали перці. От не було в мене перців, тому що вони дирявили, залазили всередину перчинки і все. І до побачення. Отак. То в цьому році то у мене перців було дуже багато, але дуже я рясно так посипала. Всю зиму збираю, та і весною, і літом весь рік збираю цю лушпиння. Зараз це, звісно, не дешеве задоволення, але все одно збирається. Сім'я в мене велика, так що все одно є. Туди-сюди, туди, туди коко, туди коко, та от і є. Отакі справи. Зараз віднесу ці шкурочки. І чого ще? І тут, бачите, тут я теж посипала, тут були кабачки, тому що ви ж, якщо вирощуєте, знаєте, що кабачки слимаки полюбляють, вони їх теж зжирають. От теж я сипала рясно. І от перекопали, а воно все одно. І це добре, нехай. Це і кальцій, це хай буде. Кажуть, що ні, але я вам скажу, що да. Є якесь добриво, воно все одно виходить. Отак. Не люблю я, звичайно, це таке воно все мокре, все таке фу.
Нічого не росте, але ж все треба пережити. І такий сезон, і такий. Так, і чого я ще це зайнялася? Тому що мені треба потовкти оце і засипати на шпинатик. Так що, поки в мене вариться бульйон на суп, ми цим займемося. Отак. Так, відкрила ось я свій шпинатик, і я трішки в тихому шоці. Зараз розповім чому. Дивіться, везде, в принципі, росте оце що, шпинатик. Шпинатик посходив у мене такий гарненький. Земелька дуже волога, поливати нічого не треба. І серед шпинату, розкажіть мені, будь ласка, що це таке? Я дивлюся, і мені здається, що це капуста. Капуста. Яка капуста? Дивіться, це з сім'ї хрестоцвітних. Ось дивіться. Це капуста. Я знаю, як виглядає капуста, я її розсади вирощувала. Ось. Тоді зараз і багато, багато. Ось дивіться. Це не редиска, редиска не така. Так, ось, ось. Отут вона щось якась поганенька, але ж, зараз ще десь бачила. Дивіться, ось. Тоді ще підемо далі. Добре. Підемо далі. Ось, дивіться. Це капуста. Не знаю, яка. Ось. Це капуста. Ось. Ну, ви бачите? Клас. Я насіння завжди купляю дороге, добре. От. І, ну, це щось якийсь бур'янчик тут затисався. От. Як це? Ну. Ну, та хай вже буде. Вона або пропаде, хоча капуста морозів не боїться. Так само, як і шпинат. Домішали, походу. Я не знаю, щоб чи важило воно більше, знаєте, там ж по грамам, ну, коротше. Такі справи. Серед шпинату у мене виросла капуста. Пусто-пусто виросла капуста. Отак, але сам факт, що шпинат піде, нормально зійшов. Ну, може було і краще, але все одно нормально. Він ще вилазить. Ще тут є в мене такий, що ось, дивіться, тільки виліз, ще не скинув навіть свою коробочку. Отак. Але добре, шпинат буде.
Так, <clears throat> принесла я яйця ось свої шкурки такі. Зараз я їх ще краще так от передавлю. І все, і буду сипати поміж шпинатом, щоб не ліз мені слимак. Їх начебто немає, да, так? Немає, але вони є. Є. Наповзуть, це я знаю. Точно. Значить, беру отак от. І посипаю. І так зараз піду. Між шпинатом буду сипати. Отак. Так, показую, що зробила, дивіться. Посипала. Я і так посипала, і найбільше там, де доступ, де вони будуть повзти. Отак. І все, я вам кажу, не буде. Зараз шпинатик самий вразливий. Для них найсмачніший. Вони прям, ну, будуть лізти 100%. Ось дивіться. Бачите, який він? Манюнький, бідолашний. Отак зробила, і все буде норм. Звичайно, хтось може сказати, та, що це? Є спеціальні гранули, можна купити, посипати. Мені вже казали, так, можна. Але ви можете собі представити, скільки треба, уявити, скільки треба мені гранул, щоб оце все засипати. Це раз. Мені хтось сказав, по кругу теплиці. Ні, вони в землі, вони народжуються в землі. Вони тут і народяться в мене всередині, в теплиці. Тому ні. Такий варіант не пройде. А купляти можна, у кого є багато коштів, будь ласка, можна купляти гранули, сипати. Теж класний варіант. Можна просто по кругу посипати і все. І все, вони подохнуть. Будуть лізти і подохнуть. Але ж, я ж не шукаю таких шляхів. Тому що, ну, зараз є время таке, ви ж знаєте, війна. От, у мене багатодітна сім'я, брат на фронті, мама живе зі мною. От, як ви думаєте? І так, спасибі Господу на тому, що є. Що в нас є і що ми можемо працювати, щось робити, щось вирощувати. От. Треба дякувати і все. І працювати, і надіятися на себе все одно. Щось робити, щось працювати.
Отак. Так що беріть до уваги. Спосіб класний і робочий, тому що я вже випробувала. Так, закривати я не буду, хай трошки подихає. От. Поки я ще буду працювати. Є в мене сьогодні мрія посадити цибулю. Дай Боже, сил хватить, я все зроблю. Отак. Тому збирайте яєчки, товчіть шкарлатиння і вперед.